двадцять сьомого січня – Міжнародний день пам'яті жертв Голокосту. Дата двадцять сьомого січня була обрана не випадково. Саме двадцять сьомого січня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року бійці Першого українського фронту розпочали звільнення нацистського табору смерті Аушвіц. Відповідно до постанови Верховної Ради України про семидесятиріччя трагедії Бабиного Яру, в Україні щорічно двадцять сьомого січня відзначається День пам'яті жертв Голокосту. Чи визнаємо ми в повній мірі причину того, що вбивство людини людиною знову набуло такого величезного розмаху, як у роки Другої світової війни? Слід Голокосту існує й зараз, адже Голокост не лише єврейське питання. Геноцид, расизм, націоналізм можуть торкнутися любого народу. Зрозуміти причини сучасного геноциду, усвідомити світову історію сторіччя, зупинити фашизм, що відроджується, неможливо без знання історії Голокосту.
двадцять сьомого січня у всьому світі вшановується пам'ять жертв Голокосту. У цей день ми, учні одинадцятих класів, приєднуємося до загальної печалі і в котрий раз перелистуємо кроваві сторінки історії. Голокост, як одна з найжахливіших сторінок у світовій історії, залишає величезний слід у нашій свідомості, демонструє найжахливіші прояви людської жорстокості та безглуздя війни. Втрати, які людство понесло під час цих страшних подій, неосяжні. Вона є відображенням загальної трагедії тисяч людей, які втратили свої життя.
У контексті Голокосту поняття цінності людського життя стає ще більш актуальним. Воно нагадує нам, як важливо поважати, захищати і цінувати кожне життя, незалежно від раси, релігії чи переконань. Історію неможливо повернути назад, але необхідно розповісти про неї всю правду. Історія нашої батьківщини, на жаль, має й сумні сторінки. Україна – це країна пісень і краси, але в роки Голокосту – це країна смерті, смерті безневинних. Справжніми катівнями для мільйонів українців, євреїв, інших громадян України були концтабори на території України, які стали страхітливими фабриками смерті. Символом Голокосту в Україні став розстріл близько ста тисяч людей, більшість із яких були євреями, у Бабиному Яру, міста Київ. Саме він став відправною точкою в історії Голокосту.
Свої Бабині Яри є практично в кожній з окупованих нацистами областей України. За такою ж схемою проходило знищення євреїв у більших і малих містах і містечках. Не оминуло це лихо і Миколаївську землю. На території Миколаївщини історики встановили тридцять одне місце поховань жертв Голокосту. Наймасованішим місцем розстрілів на території області у часи нацистської окупації було село Богданівка, в якому розстріляли понад п'ятдесят чотири тисячі людей.
Українських в'язнів утримували також у таборах на території Європи. Більша частина фактичних вбивств євреїв під час Голокосту відбувалася в таборах смерті в окупованій Польщі. З тисяча дев'ятсот сорок першого року існували чотири табори, які спеціалізувалися включно на знищенні людей. Це Хелмно, Треблінка, Белжець, Собібор. Пізніше ще два було для цього пристосовано – Аушвіц, Освенцім і Майданек. Через жахи гетто, нацистських таборів смерті пройшла безкінченна кількість чоловіків, жінок, дітей, і лише деяким з них вдалося вижити. Ті, хто лишилися в живих, самим своїм життям несуть нам найважливішу думку про тріумф людського духу. Вони є живим підтвердженням того, що тиранія, навіть якщо вона виникає, ніколи не святкуватиме перемогу. У день скорботи та пам'яті ми схиляємо голови перед тими, чиї життя забрали страшні події тих часів, та згадуємо українців, які всіма способами намагалися їм допомогти і нерідко платили за це своїм життям. Приєднуємося до загальної печалі і прагнемо співчувати болю та втраті, ім'я якої – Голокост. Її ніяк не заповнити, вже не запобігти. Але вшанування цієї трагічної дати допоможе наступним поколінням зберегти пам'ять про неї та не допустити у майбутньому актів геноциду. Будемо пам'ятати. Миру усім нам, наснаги та сил. І в знак вшанування світлої пам'яті тих, хто став жертвами Голокосту, увійшовши в безсмертя, схиляємо голови і вшануємо їх хвилиною мовчання.